Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі новий спеціальний випуск, присвячений всім нашим справам з 30 листопада по 4 грудня 2024 року, час київський. Як завжди, розглядаємо всі наші справи з агрогороскопу. Отож, для тих, хто сильно просив про пророщування насіння розказати, будь ласка, 30-го можете після 14 години поставити на пророщування насіння, це у нас стрілець, і це ж геката, але для пророщування насіння це буквально у вас буде декілька днів, і ви зможете використовувати це пророщене насіння на салати. А вже першого, другого, будь ласка, не використовуйте народження самого молодика і сама геката, краще цього не робити. Це суто для тих, хто займається пророщуванням насіння. Отож, 30-го після 14, але розсаду ні 30-го, ні 1-го та 2-го не турбуємо. Для квітів та для кімнатних рослин вранці 30-го, будь ласка, полийте та підживіть органічними добривами. А далі вже 30-го, 1-го та 2-го у нас будуть такі агроприйоми, як захист рослин від шкідників та хвороб та зелені операції. І тільки 2 уже грудня після 23 години можна поливати рослини. І все. Далі у нас період дуже важливий агроприйом – це поливи. Нагадую, що поливи ми проводимо тільки рано вранці 30-го в Скорпіоні, а в Стрільці без користі поливи. Але якщо сильно треба, поливайте. Трошечки-трошечки. А вже після 23 години 2 грудня, ото вже можете гарно поливати. Підживлення. Тільки рано-рано вранці 30-го там можна підживити і то органікою. Трошечки і все. Краще полити, і це у нас вже геката і помирання місяця, то краще пропустити цей період. Але якщо це органіка, у нас є такі органічні добрива, це укорінення, для того, щоб розвивалася коренева система, деякі питають, чи можна використати. Будь ласка, використовуйте, але це тільки чиста органіка. А так, будь ласка, 30-го не користуємося підживленням для рослин, 1-го та 2-го теж не користуємося. В саду після 14 години дня можна вже починати обрізку. Продовжуйте, до речі, вже 1-го, 2-го укриття теплолюбивих рослин. Зелені операції проводимо тільки після 14 години 30-го, 1-го та 2-го.
Не можна збирати врожай 30-го, робити заготівлі не можна 30-го, квасити капусту не можна. І далі вже 1-2 можна збирати врожай і можна робити заготівлі 1 та 2. А от квашення капусти ні. І не першого, і не другого, але вже третього, четвертого ми з вами це будемо робити. Буквально через декілька хвилин ми це розглянемо питання. Настоянки не готуємо ані 30-го, ні 1-го, ні 2-го. Не збираємо лікарські рослини в ці дні. Риболовлю. От можна, наші знайомі говорять, що в Скорпіоні вранці можна буде йти на риболовлю. Це субота 30-го. А 1-го, 2-го в Стрільці дуже погано і в народження молодика, і коли Геката, тут дуже-дуже важко, і ще й знак стихії вогню, важко що-небудь піймати на гачок, так що тут краще відпочивати. Для кімнатних рослин, кімнатних овочів рано вранці там проводити поливи та підживлення органічними, а ось уже після 14 години можна проводити зелені операції і захист від шкідників та хвороб. Але підживлення використовуйте, от є Радіфарм, оце один із варіантів, який можна використати. А все інше, будь ласка, не використовуйте. Далі йдемо, у нас поливи вже другого можна буде для кімнатних овочів використовувати після 23 години, теж органічними поливи, до речі, чисті, а вже органічні добрива, будь ласка, перенесіть на 3 та 4. Ми зараз більш детально про це будемо говорити. Отож, поливи після 23 години другого. Третє та четверта. Вже зростаючий місяць у знаці Козоріг, причому Геката завершиться о 8 годині 22 хвилини ранку 3-го. Тому після 10 години 3 і 4 можна посадити озимий часник, цибулю, а також можна посіяти насіння еустоми. До речі, є різні питання, коли посіяти помідори, коли посіяти насіння огірків, хто вирощує в теплицях в теплих країнах або в кімнаті. І я хочу вам сказати, що ми вже перевірили, і наші підписники багато разів, багато років, що зразу ж в Гекаті, після Гекати в знаці Телець або Козоріг дуже гарні результати і для вершків, і для корінців. Тому пишемо всі вершки та плюс всі корінці, все, що необхідно сіяти в цей час, будь ласка, використовуйте. З розсадою працюємо після 10 години 3, продовжуємо 4. Для квітів та кімнатних рослин майже однакові у нас справи, тому що це все вже в кімнаті робиться. Починаємо всі посіви, роботу з розсадою, нарізання живців, укорінення, пересадку. Це ми починаємо після 10 години 3, І продовжуємо 4-го. Поливи та підживлення, будь ласка, проводимо 3 та 4 без ніяких кордонів. Але у нас тут органічні добрива, хоча це козоріг, але зразу ж після гекати використовуємо підживлення органічними добривами. Поливи будуть ефективні 3-4, підживлення 3-4 органіка. В саду після 10 годин можна нарізати живці для укорінення, можна нарізати живці там, де були морози, і для того, щоб вони вже на весну були підготовлені для щеплення, для укорінення. Обов'язково це можна зробити після 10 години 3, 4 продовжуємо. Так як дуже багато є зараз розпродажів, використовуйте їх, вони дають можливість купити все-таки по мінімальній ціні саджанці, будь-які саджанці садових рослин, і ви можете і квіткові, декоративні, і хвойні ці саджанці посадити у великі відра, у великі ємності, для того, щоб потім весною як розсаду пересадити. Тому що вже далі у багатьох регіонах і сніг, і морози. Але якщо ви отримали, не залишайте ці рослини на повітрі, а от посадіть, будь ласка, це буде дуже добре. У нас вже декілька років так саме проводиться посадка саджанців садових рослин, і результат дуже добрий. Йдемо далі. Зелені операції можемо проводити 3-4 на будь-яких рослинах, збираємо врожай, робимо заготівлі. І ось нарешті можна зайнятися квашенням капусти 3 та 4. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини та займаємося риболовлею. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення органічними добривами. Ще раз нагадую, органічні добрива – це тому, що після гекати. Місяць для будинку для здоров'я – наступна така рубрика, і вона присвячена нашим справам з 30 листопада по 4 грудня 2024 року. Нагадаю, що йде з 26 листопада період ретроградного Меркурію. До речі, тут ще 30-го це у нас і Геката, і Геката завершується 3-го. І саме головне – ретроградний Меркурій. Дуже важкий час для того, щоб щось розпочинати і щоб в нього була сила та перспектива. Тому ми не плануємо на цей час ніяких нових справ, нових проєктів і не купуємо дорогі речі. Йдемо в кімнату 30-го. Хоча вранці ще будуть працювати енергії Скорпіону, стихії води, але вже Стрілець дуже сильний вогняний знак, тому можливі вже пожежі ще 30-го. 1-го та 2-го теж будьте обережні, тому що може загорітися вогонь будь-де, не тільки там, де у вас груба чи камін.
Не можна на ці дні 30 листопада, 1 та 2 грудня стригти волосся, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся. Мити волосся можна тільки уже після 14 години, до 14:30 ні, це знак стихії води Скорпіон. 1-2 теж мийте волосся. Сауну не плануємо на ці 3 дні, ні 30-го, ні 1 та 2. Догляд за шкірою. Маски будуть працювати до 13 години дня 30-го, потім ні. Очищення шкіри, все, завершився період. Очищення організму можемо проводити всі 3 дні, 30 листопада, 1 та 2 грудня. Рукоділлям не займаємося ці 3 дні. Для тіста у нас актуальним буде після 13 години 30 листопада трохи більше рідини. І це буде актуально і 1, і 2 грудня. Далі у нас прання і прибирання. Постарайтеся, прання і прибирання 30-го, це субота, до 13 години дня. Все, що саме таке брудне, все, що дуже важко прибрати, будь ласка, зробіть це все до 13 години. Зранку раннього 30-го і до 13-ї. Далі будуть працювати енергії стрільця, а в цей час дуже поганий результат при пранні і прибиранні. Отож, на перше-друге вже відпочинок буде. Ремонтні роботи і провітряння речей 30-го не проводимо, а ось уже 1 та 2 в знакі Стрілець при гарній погоді можна проводити провітрювання речей. Ремонтні роботи це стосується таких невеличких робіт біля груби, десь якісь зашпарини, щось таке, знаєте, підлатати, підремонтувати, це можна буде зробити в Стрільці, тому що зараз саме багато таких робіт буває, вже працюють наші груби, каміни, і треба десь якісь зробити такі те, що необхідно, закрити якісь дірочки, прибрати, забрати це все, щоб в нас була ціла груба чи камін, оце ми робимо. І це можна зробити буде першого, другого. Йдемо далі. А далі у нас третє, четверте, дим. У нас і в грубі, і в каміні може бути, будьте уважні. Ось що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів та фарбування волосся. Можна його проводити 3 грудня після 9 години ранку і 4. Мити волосся можна 2 дні. Сауну, ось нарешті можна сауну запланувати на вівторок після 9 ранку 3 грудня і 4 весь день. Догляд за шкірою, так, маски будуть працювати 3 та 4. Очищення шкіри не проводимо, очищення організму не проводимо. Рукоділлям займаємося в Козерозі, дуже гарні творчі роботи виходять. Для тіста норма по рецепту. Ось коли можна прання та прибирання теж якісно провести. Це буде вівторок та середа, 3 та 4.
Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо, привітрювання речей теж не плануємо, не проводимо при будь-якій погоді. А тепер розглянемо справи зі здоров'ям нашим. 30-го у нас будуть працювати енергії і скорпіону, і стрільця. Давайте розглянемо спочатку, що нам скорпіон повідомляє і чим він нас попереджає. В скорпіоні вразливі такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Будь ласка, в першу чергу бережіть свої область тазу та ноги, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу, обов'язково бережіть його, в першу чергу таз і ноги. Що ж в цей час не можна проводити? До речі, це вже геката, дуже складний період, і ще й перед народженням молодика. Тому будьте дуже обережні. Не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. Можуть захворюватися такі хвороби, як хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Але в цей час можна лікувати гайморит, дихальні шляхи і навіть видаляти, якщо є в цьому необхідність. Все-таки це у нас спадаючий місяць перед молодиком, але це дуже-дуже такі роботи, як лікування зубів, до речі, це теж можна використовувати, протезування. Отож, такі роботи, які зв'язані з органами в нашій голові або в грудній клітині, цим займаємося. Далі у нас 30-го ще енергії будуть працювати стрільця, і тому тут треба знати таку інформацію, що під ударом, крім цих органів, які я назвала вже, скорпіонівських, в стрільці будуть вразливі ще такі органи, як печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнені нині операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводять в цей час ортопедичні операції. В цей час загострюються такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в цей час дуже небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Дуже-дуже в цей час уважно знаходьтеся в місцях, де багато людей, а краще уникати в цей час спілкування з великою кількістю людей.
Але можна лікувати в цей час органи дихання, наші ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти. А також лікуйте в цей час мігрені, гіпер та гіпотонії. Лікуйте щитовидну та вилочкову залози. Це у нас вже народження молодика, ніяких операцій не проводимо. І в цей час, до речі, можна проводити сканування різних органів. Але цей час у нас неділя і навряд чи будуть працювати ці спеціалісти, які займаються скануванням. Але є отака можливість. Про це ми повинні були сказати. Далі у нас стрілець завершиться, це буде і 30-го, і 1-го, і 2-го. Це про стрілець ми говорили ці дні, тільки що ми з вами озвучили. Є в нас ще два дні, 3 та 4, це Козоріг. Оце дуже будьте уважні. В Козерозі вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Не спішіть у ці дні, тим більше, якщо сніжок або льод є вже на дворі. Дуже-дуже потихеньку, а краще перечекати цей час, не спішіть нікуди, тому що при падінні обов'язково будуть переломи. До речі, є статистика, що саме в Козерозі найбільше всього переломів. Навіть просто при нормальних погодних умовах падають і зразу ж ламаються будь-які кістки. Тому будьте уважні. Не можна на період 3 та 4 планувати та проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку, не можна видаляти зуби. Будьте уважні, вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. Буду ще раз і ще раз про це говорити, щоб ви пам'ятали, запам'ятали 3, 4. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчна кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондрози, артрити та артрози. Але можна лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній спеціальний випуск. Бажаємо вам успіхів у всіх справах і бажаємо вам всім міцного здоров'я, обов'язково міцного здоров'я, тепла та затишку у ваших оселях, миру вам та добробуту. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.